Всім привіт! Ви на каналі Викупай трохи нє, і сьогодні з вами Аліна Шмітик, і ми будемо говорити про непотизм, або скорочено nepo babies. Якщо ви не знаєте, що це, то залишайтесь зі мною.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Чи траплялося у вас так, що, до прикладу, ваш одногрупник, який ледве читав по складах десь в курсі на четвертому, але мав при цьому тата суддю, раптово почав працювати в ес бе у? Або, наприклад, вашому сусіду дали кращу палату після операції тільки тому, що його зять, наприклад, головний лікар. В принципі, думаю, що багато з вас помічали, наприклад, цілі родини, які захоплюють держструктури або політику, і, в принципі, це не новина. Адже для нас кумівство, а ми говоримо саме про нього, дуже буденна така штука, яка трапляється будь-де. Але чого гріха таїти, така штука трапляється не лише у нас, і за океаном, в принципі, ситуація не краща, тому що це трапляється по всьому світу. У лютому дві тисячі двадцять другого року, коли нам з вами, в принципі, було не до того, завірусився твіт, де дівчина жаліється. Адже вона дізналась, що акторка Мод Апатоу, яка зіграла Лексі у серіалі «Ейфорія», чиясь там відома донька. І за цим понеслись твіти типу «Блін, я не знав, що той той, або чиясь там дочка, або чийсь там син, або чийсь там брат» і так далі. Відповідно, шквал гніву звалився на цих нещасних зірочок, начебто вони не заслуговують своєї слави і того, щоб бути взагалі відомими. Взагалі, як перекладається слово непотизм? Воно так і перекладається кумівство. Відповідно, непо – це скорочено від непотизм, кумівські дітки. І, в принципі, це ті люди, які народилися у відомих батьків або мають якісь там, є наступним поколінням своїх відомих родичів, і їм дається слава і якісь можливості без якихось великих старань. І обличчям цього зіркового скандалу про кумівство стала Лілі Роуз Депп. Я думаю, не потрібно розказувати, кого вона донька, тому що вона донька Джонні Деппа і... і кого? І кого вона донька? Вона є дочкою відомої моделі і співачки Ванеси Параді і відомого актора Джонні Деппа. Дочка Деппа і Ванеси Параді стала обличчям Шанель лише у шістнадцять років. Я в шістнадцять років, скажімо чесно, могла стати обличчям а, приблизно Чернівецького базару, а може Франківського. А, ну, мабуть, тому що мої батьки не дружили з Карлом Лагерфельдом, не знаю, в чому проблема, я запитаю. Але, в принципі, Лілі Роуз не планувала терпіти весь цей бруд а, і токсичні коментарі. А ми, до речі, з Ірою і з Бодією терпимо всі ці токсичні коментарі, і ви можете подивитись наші випуски шоу «Токсичний Фейсбук». І коли ми читаємо ці токсичні коментарі у Фейсбуці, ми потім дуже довго відмиваємось в теплих і приємних ванночках, щоб налагодити свій емоційний І енергетичний стан. У інтерв'ю якомусь виданню Лілі Роуз Депп сказала наступне. Дивно зводити успіхи людини лише до ідеї того, що вона народилась у правильній сім'ї. Це просто не має жодного сенсу. Відповідь, в принципі, не забарилась, і відразу ж в цьому коментарю відповіла відома теж італійська модель Віторія Черетті. Натрапила на інтерв'ю так званого Nepo Baby. Так, я розумію, що ми всі старанно працюємо заради успіху, але хотілося б побачити тебе на моєму місці, якби ти протрималась перші п'ять років у моделінгу. Пізніше слова Черетті підтримали і інші self-made моделі, і мені важко насправді казати за будь-які інші сфери в індустрії, чи то кіноіндустрія, чи то ще якась інша, але чисто за моделінг я можу сказати, будучи моделлю. Справді, це реально важко досягти хоча б чогось у цій сфері, тому що до тебе є настільки багато вимог, але це дуже сумно, коли ти навіть відповідаєш цим вимогам, але знаєш, що є відомі моделі, які далеко не відповідають цим вимогам, але вони, наприклад, діти тих же відомих батьків. Лілі Роуз Депп сказала в інтерв'ю журналу Elle, а також наступне. Ніхто ж не буде хейтити дитину за вибір медичної професії, коли вона виросла в сім'ї лікарів. І, в принципі, вона зібрала ще більший шквал хейту за цю фразу, тому що всі вспінились, типу, come on, люди вчаться стільки років, витрачають гроші на навчання, щоб стати лікарем, це вам, ну, перепрошую, не в тапки срати і не коників з гівна ліпити, а ти говориш таке, будучи вже багатенькою дочкою багатих батьків і маючи вже все на тарілочці.
Викупай трохи, нє.
Взагалі, журнал New York Magazine створив цілий список і присвятив статтю Nepo Babies дві тисячі двадцять другого року і видав повний путівник по голлівудському цьому кумівному колу і видав це в виданні про культуру Vulture. Вона має мамині очі і агента. Дуже кумедно, в принципі, і я зацінила такий тонку нотку, навіть не тонку, а пряму нотку іронії і сарказму. І взагалі один з матеріалів зображує цілі такі дерева кумівства, родинні цілі. Там не обов'язково це дитина, наприклад, в першому, в другому поколінні, там є цілі покоління, які там займають, наприклад, кіноіндустрію всю, або там той же моделінг і так далі. Взагалі, що я хочу сказати? Ми на каналі Викупай трохи нє, я, Іра і Бодя стараємось дуже сильно, щоб знімати класний контент для вас, і ми це робимо без відомих успішних батьків, тому ми будемо дуже-дуже сильно вдячні за підписку, дзвіночок, лайк, коментар. І я тим більше буду вдячна за коментар мені, тому що це моє перше сольне відео. Тому буду дуже-дуже вдячна. І ще інші способи підтримки нас вказані в описі цього відео. Але е, не будемо такими негативно налаштованими проти Nepo Babies, адже серед них є ті люди, які, в принципі, і не заперечують того, що їм все далось від їх відомих і успішних родичів. Наприклад, Джеймі Лі Кертіс в одному інтерв'ю, відповідаючи на запитання, як вона отримала роль у культовому фільмі «Хеллоуін», сказала так: «Не сумніваюся, що той факт, хто мої батьки, як і те, що моя мати була зіркою «Психо», вплинув на цей вибір. А ви як думаєте, якщо ви вибиратимете між просто кимось і кимось, чия мама знімалась в «Психо», що може вплинути на ваш вибір? І я ніколи не претендувала на те, щоб стверджувати, що всього досягла сама. Тобто, взагалі, я особисто не бачу тут нічого поганого. І взагалі сам термін nepo baby, він не заперечує того, що людина, ну, не талановита. Тобто навіть в Urban Dictionary там сказано, що це не означає, що якщо ти nepo baby, то в тебе не, немає таланту. Відповідно, ті люди, які заперечують те, що вони nepo baby і реально всього досягли самі, якщо вони насправді всі бачать, що вони не доклали до того абсолютно нічого, крім того, що народились, то це виглядає дивно. тридцятиоднорічна ірландська акторка Єва Х'юстон, яка є донькою фронтмена ю два Боно, пожартувала в Твіттер, що вона насправді дуже спустошена через те, що її не включили до списку немовлят, а потім зраділа, коли її підписники зазначили, що вона фактично отримала там згадку. Кіт Аллен і Елісон Оуер. Боже, як мені запам'ятати імена, яких я не знаю. Лілі Аллен, дочка актора Кіта Аллена і кінопродюсерки Елісон Оуен, написала в Твіттері, що зараз оцей срач про Nepo Babies відвернув увагу від насправді якихось нагальних і потрібних речей. Вона сказала: вам усім варто хвилюватися про тих, хто працює в юридичних фірмах, тих, хто працює в банках і тих, хто працює в політиці, якщо ми говоримо про наслідки в реальному світі і вкраденні людей, людських можливостей. Актор і репер Оуші Джексон-молодший поділився враженнями від свого зіркового тата, яким є Ice Cube. Джексон, який зіграв молодшу версію свого батька в байопіку дві тисячі п'ятнадцятого року Straight Outta Compton, звернувся до всіх, щоб вони нарешті прийняли своє походження і не заперечували його. Не дозволяйте нікому вбити собі в голову, що ви повинні почуватись погано або що ваші досягнення менші, ніж чиїсь. Також в серії твітів потім Джексон сказав, що, безумовно, початок його кар'єри дав йому батько, але тим не менш йому довелось потім досить багато працювати, щоб залишитись на тих же висотах, де він і є. Мій тато сказав мені, що в ідеальному світі я зіграю його прямо в Комптоні. Я вже навчався в коледжі на сценарний факультет ю ес сі, і я прийняв виклик. І проходив прослуховування протягом двох років, перш ніж отримати роль. Після цього все залежало від мене. Він не міг тримати мене за руку протягом всієї кар'єри.
Викупай трохи, нє.
А зараз ми поговоримо ще про відомих Nepo Babies і розкажемо, хто їх батьки, чим вони займаються і чи насправді вони виправдано Nepo Babies, чи вони все-таки талановиті молоді зірочки. Кендалл Дженнер є однією з найбільш високооплачуваних моделей світу, але чи було би це все, якби не її momager Кріс Дженнер? Momager – це теж таке поняття прикольне, воно існує вже незалежно саме по собі. Momager – це поєднане mom і менеджер. Відповідно, це коли твоя мама твій менеджер. Кілька років назад Кендалл Дженнер теж потрапила в таку схожу ситуацію, як Лілі Роуз Депп, коли вона дала якесь інтерв'ю в, здається, Love Magazine і сказала наступне: «Я ніколи не була однією з тих дівчат, які ходять по тридцять показів у сезон». Після цих слів її звинуватили у зарозумілості, в Лицемірності, тому що вона відмовлялась поїхати на Fashion Week, і всі а, реально моделі пашуть як коні, щоб їх, щоб пробитись, щоб їх кудись взяли, а вона чисто собі така: ну, я можу пропустити цей Fashion Week, тому що я не відчуваю ресурсу. І всі такі: come on, серйозно? Тому що в моделі є така штука, якщо ти зникнеш на один сезон, то про тебе більше не згадають. А вона знає, що вона може умовно взяти собі один gap year, і, і вона все одно залишиться Кендалл Дженнер. Всіма улюблені Белла і Джіджі Хадід. Ага, вони теж nepo babies. Їхня мама відома теж модель Іоланда Хадід, і вже з самого дитинства вона готувала їх до їх зіркового шляху, і Джіджі Хадід вже була моделлю з трьох років. А відповідно, їхня мама знайомила їх з потрібними людьми, їздила з ними на кастинги і, до речі, забороняла їсти.
Fun. See all your friends.
Yeah. I'm so excited for the food. Pretty much all the food that we're eating is like a heart attack in a meal. <laughs> It's like, but it's gonna be so good.
It's good. You can have one one night of being bad, right?
Yeah, I was actually really good this week.
Yeah. And then you got to get back on your diet though.
Якщо ви хочете якісь такі плітки або ще цікаві факти з життя зірок, то теж пишіть, і ми будемо знімати цього більше.
Викупай трохи, нє.
Ну, воно рухається, але типу оця сама штучка зелененьке, то воно на місці отак стоїть. Добре. Ла-ла-ла-ла-ла. Дочка Кейт Мосс, Ліла Мосс, стала обличчям Marc Jacobs Beauty у шістнадцять років. І, в принципі, кілька років до цього вона вже знімалась на обкладинці Vogue зі своєю відомою мамою, і її дебют на шоу Miu Miu відбувся в дві тисячі двадцятому році, коли їй було вісімнадцять років. І після цього їй всі почали писати коментарі, типу, а її відома мама не хотіла навчити її хоча б дефілювати. <laughs> Просто, якщо ви, наприклад, загуглите дефіле Белли Хадід і колись і зараз, наприклад, введіть Белла Хадід Runway дві тисячі п'ятнадцять і дві тисячі двадцять два. Це реально буде зовсім дві різних людини. Це буде така Белла Хадід, яка просто зібралась в А Т Б по покупки, така чисто собі зайшла з вулиці і пройшлась по подіуму, яка в очі ніколи не бачила, як ходять моделі, і зараз це буде I am Bella Hadid. Далі у нас Діва Касель, яка, давайте визнаємо, виграла генетичну просто е, лотерею. Її мама – це Моніка Белуччі.
Її тато – це Венсан Касель. Ну і вона, відповідно, Дева Касель, і вона вже в своєму молодому віці знімається і ходить на показах для Dolce Gabbana, також знімалась для Vogue, але, типу, давайте скажемо чесно, вона не ганьбить своє прізвище, і вона, ну, досить така талановита, красива зірочка. Але це, знову ж таки, суб'єктивна думка, можете написати свою. Кара Делевінь народилась в аристократичній родині, дуже близькій до королівського двору, і її сестра Поппі теж була моделлю, відповідно, вона була для неї прикладом для наслідування, і Кара пішла по її стопах. Але багато хто з індустрії каже, що без своїх відомих родичів вона теж мало чого б досягла сама.
Викупай трохи, нє.
Підсумувавши, можу сказати, що я думаю, навряд чи епосі Nepo Baby скоро настане кінець, тому що, якщо подумати, то брендам це вигідно. Брендам вигідно взяти якусь відому особу в свій campaign, в свій фільм і так далі, тому що це приваблює глядачів, які їх знають, це збирає багато позначок у соцмережах і, відповідно, їм не вигідно брати когось іншого. Тому єдине, що я сподіваюся, що ті люди, які є непо-дитятками, будуть старатись, щоб залишатись на висоті своїх геніальних батьків. І я буду сподіватися на те, що в якихось нішах в різних індустріях буде ще місце для не таких відомих, але дуже креативних, талановитих людей. Тому що насправді є дуже-дуже багато класних людей, які роблять дуже круті речі, але вони просто-напросто не можуть вилізти, перестрибнути свою голову якось через те, що ніша вже, в яку вони хочуть податись, вже зайнята. Тому я надію, що якось Nepo Babies трошечки посунуться і всі знайдуть своє місце в цьому житті. А ви напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось відео, чи вам було цікаво. Буду дуже вдячна кожному вашому коментарю. І якщо вам сподобалось, то будемо знімати ще таке. Цьом!
Як відчуваєшся? Е, як це дебют твій?
Норм.
<laughs>
<laughs> Твою мать.